Доброго дня, вас вітає компанія MebelMarket. Сьогодні у нас на детальному огляді ліжка від фабрики Шик Галичина. Це відео ми зробили для того, щоб розповісти вам про всі переваги цих ліжок та чому ми радимо звернути вашу увагу саме на них. Фабрика Шик Галичина працює з дев'яносто п'ятого року і має в своєму асортименті приблизно сто моделей ліжок та диванів. Особливістю даної фабрики є те, що майже всі матеріали вона виготовляє самостійно, такі як фанера, з якої робиться каркас, ламелі та основи для підйомного механізму. Що є найголовнішим при виборі ліжка та що напряму впливає на його термін експлуатації? Це каркас, це те, з чого виповнено ліжко, це його узніжжя, його царги, його узголів'я. І фабрика Шик Галичина використовує високоякісну фанеру власного виробництва. Можна довго розповідати про відмінності між Д С П та фанерою. Але найголовніше, що вам треба знати. По-перше, це екологічність. Ліжка від фабрики Шик Галичина мають всі сертифікати якості та експортуються в країни Євросоюзу. По-друге, це надійність. Ліжка з фанери значно міцніше, ніж Д С П. І третє – це термін експлуатації. Термін експлуатації фанери майже не обмежений, а Д С П, на жаль, втрачає свої якості з плином часу. Які ще є переваги у фабрики Шик Галичина? Це якість, якість і ще раз якість. Шик Галичина – це велике виробництво, де всі процеси контролюються, починаючи від прийняття замовлення і до моменту відвантаження його нам на магазин. За всі роки, що ми співпрацюємо з фабрикою Шик Галичина, за ті сотні ліжок, що ми відвантажили нашим клієнтів, у нас не було жодного гарантійного випадку. Давайте детальніше розглянемо ліжко. Каркас у всіх ліжок майже однаковий. Він складається з царг та узніжжя висотою тридцять сантиметрів. Також, як додаткова опція, можна або збільшити висоту на десять сантиметрів, або замінити ніжки зі стандартних пластикових на металеві або дерев'яні. А з узголів'ями історія значно цікавіша. Вони бувають або такі, або такі, ось такі, і навіть такі, або такі, або такі дитячі, таке кутове, і навіть з вушками. Але конструктивно майже всі ліжка однакові, і нічим, крім дизайну ізголів'я та матеріалом тканини, вони не відрізняються. Зазвичай ми закуповуємо на склад ліжка розміром сто шістдесят на двісті та сто вісімдесят на двісті. Але фабрика може виготовити який завгодно розмір – сто двадцять, сто сорок, двісті сантиметрів. Також можна гратися з довжиною. Вона може бути або стандартна два метри, або на сто дев'яносто сантиметрів, сто вісімдесят, сто сімдесят, як вам буде завгодно. Однією з головних особливостей даної фабрики є те, що вона має у себе на складі запас тканин. Це дозволяє виготовити ліжко за три робочі дні та надіслати вам його новою поштою. Або можна почекати ще трошки, і воно десь за тиждень або два прийде до нас на магазин. Ну і звісно, поговоримо про підйомний механізм. Він буває двох видів: дерев'яний, як тут, або металевий, як тут.
Ми завжди радимо нашим клієнтам обирати версію з підйомним механізмом, бо це дозволяє створити додаткове місце для зберігання речей. Вибір тканини в наших магазинах дуже великий. Фабрика Шик Галичина співпрацює майже зі всіма постачальниками, що дозволяє обрати саме той тип кольору та ту структуру, яка вам необхідна. Давайте підведемо підсумки. Ліжка від фабрики Шик Галичина виготовляються з натуральної деревини, яку вони виготовляють самостійно. По-друге, це якість, контрольовані процеси та увага до деталей. І третє – це великий вибір додаткових опцій, такі як підйомні механізми, посилені ламелі та багато-багато інших. Заходьте до нас на сайт, обирайте саме ту модель, яка вам сподобалась, або приїжджайте до нас в шоуруми. Наші менеджери з радістю вам все підкажуть.